Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо все саме цікаве та актуальне на сьогодні. Як ми бачимо, що біткоін з 113 тисяч доларів вже розвернувся і на сьогодні торгується 115 тисяч доларів. Тому сьогодні переглянемо ситуацію. Я поділюсь думками, як я бачу ситуацію та що очікувати далі. Обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників. Також доступні платні матеріали на загальну суму 4000 доларів, ціна входу всього лише 120 доларів, доступ назавжди. Всі посилання є в описі під цим відео. Переходимо до аналітики по біткоїну. Розглянемо спочатку одноденний таймфрейм. Як ми бачимо, що по індексу RSI в нас відбулася корекція, ми бачимо, що опустились ми нижче середини нашого каналу. В принципі, всі минулі рази в нас відбувалась подібна корекція по індексу RSI, і ми бачимо, що саме з цих зон в нас відбувався розворот. Тому, в принципі, я думаю, що біткоін свою локальну корекцію закінчує. І, відповідно, зараз відбувається розворот, і далі ми будемо зростати до наших, відповідно, минулих АТХ. Це в нас 120 тисяч доларів, навіть 123 тисячі доларів. Також очікую, що найближчим часом біткоін прийде до своїх наступних, можна сказати, таких середньострокових цілей. Це 126-130 тисяч доларів, а потім, відповідно, вже 140-150 тисяч доларів. Ось такі очікування по біткоїну. Наступний графік, який ми розглянемо, це капіталізація криптовалютного ринку, загальна капіталізація. Ми бачимо, що на одноденному таймфреймі ми також пройшли до наших сильних зон підтримки, з яких, відповідно, і відбувся розворот, і зараз ми показуємо знову зростання. Тому я думаю, що корекція локальна в нас закінчилась або вже закінчується, і, можливо, у нас ще буде якийсь невеликий боковичок, але я думаю, що ми вже поступово будемо продовжувати рухатись вище. Тому що, в принципі, часу нам для зростання залишилось небагато. Я очікую, що в нас буде дві хвилі зростання. Перша хвиля зростання до 140-150 тисяч доларів по біткоїну і міні-альткоін сезон. Я очікую, що дане зростання відбудеться до кінця літа. І наступна хвиля зростання – це жовтень-листопад. Біткоін покаже зростання до 200 тисяч доларів, можливо, і вище, і основний альткоін сезон. Також давайте будемо переходити поступово до альткоїнів, розглянемо монету ефір. Як бачимо, що ми також знизились, можна сказати, до наших сильних зон підтримки на одноденному таймфреймі. З даних зон, в принципі, відбувся такий досить імпульсний розворот по монеті ефір. Ми знижувались до відміток 3300 доларів і на сьогодні торгуємось вже 3600-3700. Можна сказати, відновились до наших минулих максимумів, це 3700-3800 доларів. Також бачимо, що індекс RSI досить швидко в нас знизився до середини нашого каналу. Тут також відбулася, можна сказати, така досить сильна підтримка на індексі RSI середини цього каналу. І відповідно ми знову бачимо, що відбувається розворот, і я думаю та очікую продовження зростання по ефіру. На мою думку, ефір зараз буде зростати швидше, ніж біткоін, і відповідно ліквідність буде переливатись зараз все більше і більше в монету ефір. А вже коли ефір досягне своїх середньострокових цілей, це 5 тисяч, 6 тисяч доларів, у нас розпочнеться досить великий та сильний перелив ліквідності в інші фундаментальні альткоїни, такі як Solana, DOT, Near Protocol, Avalanche, Aptos, Arbitrum, ADA Cardano. І дані альткоїни будуть показувати також досить сильний імпульсний ріст за короткий період часу. Це і буде наш міні-альткоін сезон, який ми очікуємо до кінця літа. Також давайте ще розглянемо декілька цікавих альткоїнів, які досить непогано скоригувались, на яких присутній сигнал на подальше зростання. І відповідно подивимось дані альткоїни, які можна відкупити в даному ціновому діапазоні. Перша монета — це AAVE, вона є, в принципі, такою досить цікавою, показує досить імпульсне зростання, падіння, відповідно, тут є в нас волатильність, можна досить активно торгувати дану монету. Ми бачимо, що знизились ми до наших сильних зон підтримки. Ось тут у нас на одноденному таймфреймі з'явився сигнал на продовження зростання. Також індекс RSI знизився в наш, можна сказати, нижній діапазон і відбувся вже розворот. Ми бачимо, що вже на протязі двох останніх днів монета AAVE поступово відновлюється. Я думаю, що зростання в нас продовжиться і будемо ми рухатись також до наших минулих АТХ. Це у нас діапазон 400 доларів. Також думаю, що в цей міні-альткоін сезон монета AAVE дані АТХ переб'є і відповідно покаже зростання до 500-600 доларів. Цей міні-альткоін сезон очікую, що монета AAVE досягне таких цілей. Наступна монета — це SUI. Як ми бачимо, що також відбулася досить непогана корекція на одноденному таймфреймі. Прийшли ми до наших сильних зон підтримки, також опустились нижче нашого середину каналу. По індексі RSI ми бачимо, що не так активно ми знизились, як на монеті AAVE, але ми бачимо, що є хороша зона підтримки. Знижувались ми до рівня 3,2 долари, і відповідно зараз у нас відбувається розворот. Тому я думаю, що по ціні 3,2-3,5 також можна у інвестиційний портфель купити монету SUI, і монета також має досить великий потенціал на цей міні-альткоін сезон і звичайно, що на основний альткоін сезон. Наступний графік на одноденному таймфреймі, який ми розглянемо, це ефір по відношенню до біткоїна. Як я і казав, що ефір, на мою думку, вже буде зростати швидше, ніж біткоін. І відповідно по графіку ми бачимо, що в нас ми знизились до наших таких цінових діапазонів. Це дно нашого минулого бичого циклу. Тут відбувся розворот. Після чого ми побачили імпульсний ріст, тобто ефір почав зростати швидше, ніж біткоін. Далі у нас боковик, знову імпульсний ріст. Зараз у нас знову відбувається боковик, відповідно буду очікувати продовження зростання по даному графіку. Також буду очікувати імпульсного зростання. Ефір по відношенню до біткоїна у нас буде зростати набагато швидше в 2025 році, тому що біткоін перебуває вже досить високо. Біткоін перебуває на відмітках 110-120 тисяч доларів, і відповідно потенціал зростання до 200 тисяч доларів, в принципі, вже в відсотковому співвідношенні вже не так багато, як в порівнянні ефіра. Ефір може досягнути своїх пікових значень, це 10-12 тисяч доларів, і відповідно з 3500 доларів, з 3700 доларів на великий капітал це є досить таке сильне зростання у відсотковому співвідношенні і може примножити капітал у 3-4 рази. Якщо розглядати ситуацію на тижневому таймфреймі, то тут чітко видно, що ми прийшли до нашого минулого дна, яке було у минулому циклі. Зараз ми також знизили цю зону. З цієї зони в нас відбувся розворот і поступово ми рухаємось вже у сторону зростання. Відповідно, ми з 2022 року, даний графік в нас, ефір по відношенню до біткоїна, в нас була корекція. Цей графік перебував у медвежому тренді. Зараз ситуація змінюється і, відповідно, ефір буде зростати в 2025 році набагато швидше і набагато сильніше. Також давайте ще перемістимось і перейдемо на індекс альткоін сезону. Переглянемо, можна сказати, такий більше середньостроковий варіант, довгостроковий. І ми бачимо, що по індексу альткоін сезону ми зараз перебуваємо на відмітках 29 пунктів. Можна сказати, перебуваємо на нашому дні. Потенціал зростання у альткоїнів є досить величезний. Ми тільки вийшли з біткоін сезону і поступово переходимо в альткоін сезон. Я очікую, що даний графік в нас до кінця 2025 року покаже зростання до відміток 85-90 пунктів, саме вже на таких високих значеннях, як 85-90 пунктів, і буде відбуватись в нас основний альткоін сезон, коли ми будемо знаходитись ось в цьому ціновому діапазоні. Як ви бачите, що потенціал зростання є величезний, тому я думаю, що 25 рік нам покаже хороше зростання по альткоїнах, і ми будемо бачити і міні-альткоін сезон, і основний альткоін сезон, і на цих імпульсних рухах по ринку, на мою думку, можна буде зафіксувати досить хороший профіт.
Також давайте ще переглянемо середньострокові цілі по біткоїну, щоб розуміти магнітні зони і куди прийде ціна в середньостроковій картині. Я думаю, що це буде відбуватися вже найближчим часом, і до кінця літа ми прийдемо до наших середньострокових цінових діапазонів. На сьогодні це 144 тисячі доларів. Я думаю, що саме там зростання і закінчиться, 140-150 тисяч доларів, міні-альткоін сезон, далі корекція, боковичок і відновлення зростання вже буде під кінець 2025 року. Тому думаю, що до кінця літа ми прийдемо до таких цінових діапазонів по біткоїну, як 140-150 тисяч доларів. І дана метрика The Golden, в принципі, нам підтверджує, що наступні сильні зони спротиву будуть на рівні 150 тисяч доларів. Тому очікуємо зростання по біткоїну цей ціновий діапазон.